Біфрен – спокій за ясної голови.
Закінчується 220-й день героїчної оборони України від російської агресії. Для вас працюють команди «Фактів та вікон». Тіла загиблих 24 людей, яких під Куп'янськом розстріляли російські військові, доправили до моргу Харкова. Експерти Харківського обласного бюро судово-медичних експертиз разом із французькими колегами, які допомагають Україні в розслідуванні злочинів Кремля, встановлюватимуть особи загиблих та причини смерті. Як стало відомо, 25 вересня російська армія між населеними пунктами Курилівка та Піщане розстріляла колону цивільних, які рятувалися від ворожих обстрілів. Серед загиблих 13 дітей і вагітна жінка. Жахливе вбивство сталося в сірій зоні. Сьогодні під час проведення слідчих дій СБУ, поліцією та прокуратурою росіяни знову відкрили вогонь по місцевості. Того ж дня під час евакуації диверсійно-розвідувальна група окупантів зі стрілецької зброї майже впритул розстріляла колону із 6 цивільних машин. Кілька авто знищені вогнем, батьки з дітьми, які були всередині, згоріли живцем. Відомо, що кільком людям дивом вдалося вижити. СБУ розслідує воєнний злочин як порушення законів і звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. Прокурор Харківської області Олександр Фільчаков, який був у морзі під час доправлення тіл, заявив фактом, експертизи проведуть якнайшвидше. Після цього тіла загиблих передадуть родичам для поховання.
Нами на даний час встановлені свідки. Зараз з ними проводять слідчі дії Слідча служба безпеки України. Відповідно до їх показів, ми можемо сказати, що спочатку обстріл цієї цивільної колони був здійснений з російського БТР великокаліберного кулемету.
На Бахмутському напрямку українські захисники знищили піхоту, яка намагалася штурмувати наші позиції. Росіян ліквідували артилеристи 30-ї бригади. Саме ці бійці брали активну участь у звільненні Харківщини. Тепер же вони боронять Донеччину і б'ють по росіянах їхніми ж снарядами, які ті залишили на своїх позиціях. Як це було, бачив Олег Корнієнко.
Вони ніколи не сидять на одному місці, а їхнє гасло «влучно вдарив, хутко зник».
Ну, що відчуваєш? Радість, що ж тут можеш відчувати? Не можна, звісно, так казати, але що є, то є.
Так сказати, стріляємо, крошимо русню.
Ще кілька тижнів тому ці артилеристи 30-ї бригади крошили русню на Харківщині. Саме вони знищували ворожі боєсклади і живу силу окупантів, прикриваючи піхоту, змусили росіян накивати п'ятами.
Росіяни так тікали, що поставляли дуже велику кількість техніки і велику кількість боєприпасів.
Ми скористалися цією нагодою і поповнили свій боєкомплект. Зараз, так як ми говоримо, ми відправляємо назад їхні подарунки.
Тепер ці артилеристи наводять страх на Донецькому фронті. Буквально під час нашого інтерв'ю отримують повідомлення: російська піхота готується до наступу.
Кілька секунд приготування, і російські військові отримують перший привіт від наших захисників.
20 секунд, аби отримати і перевірити всі координати ворога, завантажити снаряди і натиснути кнопку «Вогонь».
Гармата. Постріл!
Перший 152-мм снаряд пішов за кілька хвилин, знову команда і знову вогонь. Одразу після кількох пострілів екіпаж швидко залишає позиції. Самохідна артилерійська установка «Акація», бадьоро розкидаючи багнюку, мчить на нові позиції. Після передислокації бійці швиденько маскують свою акацію і, як не дивно, символічно приховують її акацією. Ворог теж активно полює не лише на нашу піхоту, але й на артилерію. І будь-якої миті може підняти свій коптер і вдарити. Тож зміна позиції і маскування – це насамперед шанс вберегти життя і саму техніку.
Буквально за кілька хвилин військові отримують про нову ціль. Екіпаж швидко готує акацію до пострілу. Буквально зараз за кілька секунд черговий снаряд полетить до росіян і знищить вказану ціль.
Старенька акація і цього разу українських захисників не підводить.
Постріл!
Після такої атаки шансів вижити у ворожої піхоти жодних, кажуть артилеристи.
Перший – це у нас пристрілочний, як ми його називаємо, а другий, третій – це вже йде по цілі.
Ну, ви задоволені роботою екіпажу?
Так, задоволений. Ми стріляли по живій силі противника, яка засіла в посадках і намагалася наступати на наші підрозділи. Частина осталась там, а частина ушла з своїх позицій.
Знову передислокація і знову маскування. І коли буде нова ціль, артилеристи не знають. Але хлопці готові бити ворога хоч всі 24 години. Головне, щоб були снаряди.
Заряджай. Гармата. Постріл!
Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Володимир Селезньов, Факти ICTV, Єдині новини.
Наші війська вже в Лимані. Про це офіційно повідомили в Офісі президента. Сьогодні вдень у місті оточення українських збройних сил потрапили 5 тисяч російських військових. У фонді «Повернись живим» опублікували відео, зняте із дрона. На ньому, як вказано в описі, видно, як російські окупанти намагаються втекти із міста. Інформацію про спроби втекти в російському Міноборони традиційно назвали відведенням військ на більш вигідні позиції. Нагадаю, російська армія захопила Лиман наприкінці травня. Це невелике, але важливе місто. Контроль над ним дозволить наступати в стратегічно важливих напрямках.
За цей тиждень українських прапорів на Донбасі стало більше. Ще за тиждень стане ще більше. А що ж тоді псевдореферендум? Це що, дві якісь Донецькі області є? Два селища Ямпіль Донецької області чи два селища Торське? Український рух буде продовжуватись. Український прапор вже в Лимані Донецької області.
На даний час наші захисники продовжують зачистку, а це кадри того, як Збройні сили заходили в місто сьогодні вдень. Ось це відео з околиць Лимана записали наші десантники.
Розгортаємо наш державний прапор, встановлюємо на нашу землю. Лиман, це буде Україна.
Шість іранських дронів «Камікадзе» застосував ворог по Миколаївщині минулої ночі, а у четвертій ранку російські війська вдарили по Миколаєву чотирма ракетами С-300. Уже відомо про одного загиблого і п'ятьох поранених, серед них тримісячне маля. На щастя, травми в них незначні. Водночас сильно пошкоджена житлова інфраструктура. Ракети поцілили в дві багатоповерхівки, приватний сектор, офісні приміщення, автотранспортне підприємство.
Від потужного удару у четвертій ранку прокинулись мешканці цієї п'ятиповерхівки. По мирному Миколаєву росіяни вгатили 4 ракетами С-300. Налякані люди повідомили, що під завалами може бути жінка. На місці почались пошукові роботи.
Зруйновано на п'ятому поверсі три покрівля та квартири на п'ятому поверсі. Ускладнюється тим, що в бетонній конструкції зруйновані вщент, і зараз будемо проводити обстеження.
І вже по обіді під завалами знайшли тіло молодої жінки. Квартири, які вціліли, пошкоджені, всюди вибиті вікна.
Вот трещина одна, вот вторая вот здесь, вот. Вон сверху потолок. Света нет, извините. Здесь одна, вторая по плитам. Третья.
У момент удару Сергій був вдома. Вибуховою хвилею його буквально відкинуло з ліжка та ще й заблокувало двері у квартирі. Довелось кликати на допомогу.
Пришли, взломали двери. Вырвали железную дверь, потом деревянную дверь. Но она не открывалась.
Те, що цілили по житловому будинку у Міноборони РФ, навіть не приховували, вже традиційно виправдовуючись, ніби били по військовим, яких тут і близько немає.
На сторінках в соціальних мережах Міністерства оборони Російської Федерації вже вказано, що вони влучили в черговий штаб, який, за їх словами, знаходився у цій п'ятиповерховій Поверховому будинку. Російська пропаганда завжди використовує одну і ту саму брехню.
Ракетний удар відчули і в іншому районі міста. Тут пошкоджені приватні будинки та ця двоповерхівка. Ракета поцілила у їхній двір, зруйновані гаражі, спалені автівки. Осколками посікло усю будівлю.
Прожить сколько лет и остаться на улице. На скамеечке в коридоре.
Сусіди кажуть, в одній із квартир постраждала мати з тримісячною дитиною.
Да что это за...
Їх забрала швидка.
Начала соседка кричать на улице, потому что у нее завалило там дочку, ребенок маленький трехмесячный, попадали осколки на головку. Никто ж не ожидал такой беды.
Крім цієї родини, внаслідок нічних обстрілів Миколаєва постраждало ще 4 людини, але в усіх поранених стан стабільний. В обласній військовій адміністрації повідомили, місто атакували не лише ракетами С-300, а й дронами «Камікадзе» іранського виробництва.
Їх було попередньо 6 сьогодні. Обійшлося без жертв. Вони вдарили по приміщенням, були пожежі, відпрацювала Державна служба надзвичайних ситуацій.
Бив ворог і по складських приміщеннях, зафіксували влучання по території автотранспортного підприємства. Але, на щастя, минулось без жертв. Христина Величанська, Даниїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
МАГАТЕ відома доля генерального директора Запорізької атомної електростанції Ігоря Мурашова. Про це міжнародна агенція повідомила на своїй сторінці у Твіттер. У дописі зазначено, так звані відповідні органи, із якими вдалося зв'язатися, затримали керівника найбільшої атомної електростанції Європи тимчасово. Більше інформації МАГАТЕ не оприлюднює. Нагадаю, генерального директора ЗАЕС затримали близько 16-ї години у суботу. Рашистський патруль зупинив його автівку. Ігоря Мурашова силоміць із зав'язаними очима відвезли в невідомому напрямку. Саме Мурашов, як керівник, відповідає за ядерну та радіаційну безпеку на станції. Глава Пентагону Ллойд Остін не бачить ознак того, що Путін вирішив застосувати ядерну зброю війни проти України. Хоча визнав, контролю над Путіним немає. Про це американський міністр оборони заявив під час інтерв'ю CNN. Остін пояснив, так само як Путін ухвалив безвідповідальне рішення про вторгнення до України, так само глава Кремля може вирішити і щодо інших питань. Та поки глава Пентагону каже, немає ознак, що Путін на це наважиться. Однак засудив погрози і ядерний шантаж, який лунає з Кремля. Як розповів Остін, нині він не спілкувався з російським міністром оборони на цю тему, однак раніше попереджав Шойгу про те, щоб російське керівництво не ставало на цей шлях і не поводилося так безвідповідально. Польща завершила будівництво стіни на кордоні з Білоруссю. Про це повідомив представник польських спецслужб. Запевнив, нелегальний в'їзд на територію Польщі з Білорусі відтепер неможливий. Кордон захищений найкраще в Європі. Зводити захисний бар'єр між країнами почали ще торік. Тоді різко зросла кількість біженців, які шукали притулку в європейських країнах. Мінськ намагався шантажувати ЄС і спровокував потік нелегалів. На будівництво стіни поляки витратили 330 мільйонів євро.
У Києві попрощалися з воїном полку «Азов» Віталієм Харчуком з позивним «Хірург». Він загинув у пекельних боях за Маріуполь. Був сержантом, командиром відділення, який не раз рятував побратимів. Історія героя, якому назавжди 22. Далі в сюжеті.
Вона тремтячими руками перебирає фотографії свого сина і квапиться переповісти історію кожної.
У него был любимый Мурчик, он его на шею так положит, и он такой, как воротник, и никому не вылизывал виски, только так любил Виталика, он его с улицы принес маленьким клубочком.
Ось на цій Віталію 14. Саме в такому віці хлопець зрозумів, що таке війна. Тоді Росія прийшла нас визволяти вперше. Ким хоче стати, вже тоді сумнівів не було. У 18 Віталій Харчук пішов служити, рвався на фронт гнати окупантів зі Сходу.
Йому казав, навіщо ти туди йдеш? Він каже, ну у вас же все зараз добре. Ми кажемо, ну так, ну да. Він каже, то тому я туди йду, щоб все було добре. От я пам'ятаю просто цю фразу, він настільки світла людина і подовна була сильна.
Завжди усміхнений, спокійний і цілеспрямований. Це про Віталія кажуть усі його друзі і знайомі.
Він хотів служити за будь-що в Азові. Він трішки не дотягував через зір, але тим не менше його от така здорова впертість дозволила йому потрапити в цей полк. І він надзвичайно пишався своєю службою.
Коли почалась велика війна, Віталій з побратимами-азовцями знаходились під Маріуполем, був командиром відділення. Навіть тоді мама чула від нього лише одне – все добре.
Он настолько уверенно всегда говорил по телефону, у него не было никакой-то, чтобы я чувствовала, что он переживает, нервничает. Он уже в середине марта позвонил и сказал: «Мамочка, когда я вернусь, ты мне пиццу сделаешь?» Я говорю: «Конечно».
Про те, який син герой, мама дізналася лише від побратимів.
Работал с джавелинами этим, он стрелял по танкам, и ребята в смс-ках нам написали, что он более трех танков расстрелял этим джавелином. Он не боялся, он выбегал и стрелял по этим танкам, что если бы он этого не делал, погибло бы намного больше бы людей.
Востаннє Віталій телефонував 20 березня. Потім зв'язок обірвався, але мама вірила – син живий.
Все время думала, что нет, они где-то прячутся. Ну, все могло быть, частный сектор, но когда пойдет дождь, я так радовалась, думаю, о, вода есть. Ну, думаю, где-то уже пищу найдут. Молились мы уже, пусть будет в плену, ну, может как-то выживут.
Та на початку серпня справдилося найгірше. Віталія знайшли у Дніпрі. Він був похований як невідомий солдат. Впізнали його за татуюванням.
Через півроку після смерті мама нарешті може попрощатися зі своїм сином. Багато побратимів Віталія загинули у пекельних боях за Маріуполь або потрапили у полон. Дмитрові вдалося вибратися з нього. Під час останнього обміну він повернувся додому. Каже, Віталій був надійним побратимом, ніколи не боявся і з посмішкою та впевненістю ішов у бій.
Знал, что это не война 3 дней, что это война с 2014 года, пришел осознанно и действительно гордился тем, что он воин.
А ще завжди вірив – Україна переможе, і наближав цю перемогу до останнього. Христина Гавриш, Ігор Шатайло, Факти, ICTV, Єдині новини.
По 100 тисяч гривень вже отримали деякі колишні військовополонені. Про це розповіли в Міністерстві інтеграції тимчасово окупованих територій. Допомогу від держави отримали 96 людей, адже офіційно визнали, що їх позбавили волі через збройну агресію Росії. Про кого саме йдеться, невідомо, однак у міністерстві уточнили, 57 полонених, які отримали гроші, визволили упродовж останніх 7 місяців. Виплата була одноразовою. На допомогу колишнім та нинішнім поневоленим Кабмін напередодні виділив 47 мільйонів гривень. На Закарпатті щотижня прикордонники затримують по кілька десятків чоловіків призовного віку, які незаконно намагаються перетнути кордон і потрапити до країн Європи. Останніми днями утікачі від мобілізації змінили свої нелегальні маршрути. Досі це найчастіше робили, перепливаючи річку Тису, по руслу якої пролягає кордон. Тепер вода в ній піднялася, тому втікачі подалися в гори і шукають стежки там. З початку повномасштабної війни прикордонники Мукачівського загону зупинили майже 700 військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися нелегально покинути територію України. Ще понад 1500 ухилянців хотіли виїхати через пункти пропуску, надаючи підробні документи. На всіх складені протоколи, справи передали до суду. Майже від 87 утікачам повідомлено про підозру, їм загрожує до 5 років тюрми. За 2 місяці зернового коридору до Азії відправили 113 суден, повідомив заступник міністра інфраструктури України Юрій Васьков. Нагадаємо, саме до країн Азії та Африки експортується понад 60% української агропродукції. 33 судна вирушили до Єгипту, Тунісу, Ефіопії, Кенії та інших країн Африки. А також 95 суден зерна вирушили до Європи. Нагадаємо, Україна змогла експортувати свою агропродукцію після того, як у липні у Стамбулі було укладено угоду між Росією, Туреччиною та генсеком ООН Антоніо Гутеррешем про розблокування 3 українських портів.
Замість дитячого безтурботного відпочинку вони ледь не щодня виходили на вулиці, щоб вторгувати за свій хендмейд та іграшки бодай якусь суму, а потім передати гроші волонтерам. У Запоріжжі шістьом друзям за кілька місяців вдалося зібрати цілком пристойну суму, на яку добродії, що навчають наших оборонців керувати дронами, зможуть придбати кілька тактичних безпілотників. З малими благодійниками спілкувався Андрій Почтєв.
Вони ще по-дитячому ніяковіють та вже роблять важливі дорослі справи. Шестеро друзів удруге зібрали для волонтерів чималу суму.
Збирали гроші.
Да ви що, і на що ви збирали гроші?
На дрони.
Зі звичайного пакета і без жодних вагань діти віддають чесно зароблені 22 тисячі.
Давайте 5.
Ще з літа друзі, що ростуть в одному дворі, збирали гроші для потреб ЗСУ. За будь-якої погоди продавали на вулиці свій хендмейд та іграшки. Увесь яскравий асортимент на світлинах. Серед усього найбільший попит був на мило, каже Вероніка.
Ми всі разом виготовляли мило, тобто це мило ручної роботи, воно було фарбоване в жовто-блакитні кольори. Ще ми з дому взяли і різні іграшки, прикраси, теж їх продавали.
Вдруге зібрану пристойну суму діти вирішили віддати добродіям, щоб ті знов придбали безпілотника. Його згодом забере на передову найліпший випускник волонтерської школи операторів дронів.
Ці гроші, які діточки збирали, вони будуть направлені на закупівлю такого дрону.
Уперше діти принесли близько 20 тисяч. Цього разу волонтери вирішили заохотити помічників, влаштували їм майстер-клас із керування дроном.
Дивіться акуратно, не підходьте до нього найближче, ніж метр.
Друзі, які вже передали волонтерам загалом зо 40 тисяч, певнять, на дозвіллі й надалі збиратимуть гроші для потреб своїх захисників. Дев'ятирічний Архип каже, наступна сума піде на паливо.
Зараз ми будемо збирати вже на Азов, тому що їм нужен бензин, щоб відвозити азовців, возити на фронт.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Марафон триває далі. Залишайтеся з нами.